Можливо, часто бачили на машинах такі пристрої. Ось один вигляд, ще буває ось такий вигляд. Це спеціальні пристрої, які захищають від зчитування думок. Оце великий пристрій, він взагалі захищає і машину всередини, і навкруги. Ну і тут, як ви бачите, вже є контролери. А ось це пристрій, він захищає від зчитування думок дома, коштує, звісно, подорожче, двадцять п'ять тисяч, але дивіться, як він гарно прикрасить ваш інтер'єр. Зразу там і лампочку поставити, буде вам і світильник, і мислезмінювач захищати ваш будинок від зчитування думок. Ну, ось це теж захист від зчитування думок, такий інтер'єрний захисник. Ну, великоватий він, це не сучасна модель. А якщо ви хочете індивідуальну модель, ось, будь ласка, такі є варіанти в різному кольорі. Ви їх одягаєте, носите, вони чудово пасують до будь-якого вашого вигляду. Бачите, різні кольори, але трошечки голова може боліти, якщо дуже довго носите цей мислезмінювач. Більш детально про це послухайте в книзі в восьмій главі.